Всім привіт! З вами HAPP, і сьогодні ми продовжуємо робити AI-асистентів для реального використання. Сьогодні ми розглянемо дуже цікавий кейс. Це кейс в сфері ресторанного бізнесу. Є дуже класна компанія Reservble, яка займається тим, що надає можливість бронювати столики в реальному часі для закладів, як для клієнтів, так і для безпосередньо працівників закладу, бачити в режимі реального часу, що в них, які в них є броні, хто де знаходиться. Ну, так сказати, така невеличка CRM-система саме для ресторанів. Ми створили разом з Reservble агента, який приймає бронювання. І сьогодні ми з вами його тестуємо, а також я покажу, як він працює. Дзвоню та слухаю.
Вас ресторан Марвела. Чим можу вам допомогти?
Доброго дня.
Доброго дня. Чим можу вам допомогти сьогодні?
Скажіть, будь ласка, я би хотів би забронювати столик на сьогодні.
Чудово! На яку годину ви б хотіли забронювати столик сьогодні?
Давайте на 15:30. Нас буде четверо, і мене звати Андрій.
Дякую, Андрію. Уточню, ви хочете столик на сьогодні, 16 жовтня, на 15:30 на 4 осіб, так?
Так, все вірно.
Чудово! Я можу використовувати номер, з якого ви телефонуєте?
Так, можеш використовувати цей номер.
Чудово, Андрію. Я забронювала для вас столик на сьогодні, 16 жовтня, на 15:30 на 4 осіб. Дякую за інформацію. До зустрічі в нашому ресторані.
І ось далі вже працює Reservble. Нам приходить повідомлення про те, що в нас заброньований столик. І ми завтра йдемо в ресторан. Ось ми створили бронювання. Все добре, воно є в системі, система його бачить, хостес його бачить безпосередньо в закладі, менеджер його бачить, все добре. Але дивіться, це не все, що може цей агент. Цей агент може ще й змінювати це бронювання. Ну, наприклад, ось так. Спробуємо ще раз.
Вас вітає ресторан Марвела. Чим можу вам допомогти?
Доброго дня. Я до вас телефонував декілька хвилин там назад, робив бронювання на завтра. Дивіться, я би хотів би змінити. Нас буде не трошки більше, нас буде 8 людей, і ми хотіли би трошки подвинути час на 15 годину. Це можливо зробити, скажіть, будь ласка?
Добрий день, Андрію. Так, звичайно, я можу допомогти змінити ваше бронювання.
Цікаво, що вона знає.
Зараз у вас заброньовано на завтра, 17 жовтня, на 14 годину на 4 особи. Ви хочете змінити на 8 осіб. На який час ви б хотіли перенести бронювання?
На 15:00 на 8 осіб. Так, все вірно.
Що цікаво, вона вже знає, як мене звуть, тому що я до цього робив бронювання. Круто.
Зараз оновлюю ваше бронювання.
Все, вона пішла оновлювати, їй потрібно трошки часу. Інколи це буває швидше, інколи буває повільніше. Ну, в цілому декілька секунд потрібно почекати.
Чудово. Ваше бронювання успішно оновлено на завтра, 17 жовтня, на 15 годину на 8 осіб. Чекаємо на вас на день народження подруги. Чи можу ще чимось допомогти?
Ні, дякую, дуже-дуже дякую. Гарного вам дня. Ось дивіться, це класно. Це реально класно, коли вона розуміє систему, тобто вона розуміє, що було сказано до цього, вона розуміє, який столик заброньовано, які там умови, який час, скільки буде гостей, та особливі відмітки. Наприклад, те, що я в попередньому діалозі говорив, що це буде день народження моєї подруги. Ось така штука. А зараз покажу, як це працює на платформі. Погнали. Чудово. А тепер як виглядає Reservable Demo агент, до якого ми телефонували, бронювали столик. В нас тут купа цікавої інформації про ресторан, про графік роботи, про меню. Це вся інформація доступна асистенту. До речі, ми не питали у асистента, чи знає він меню, а він насправді його знає, і це досить круто. І в нього є декілька цікавих таких тулзів. Це називається Make Reservation. Ми його створили на платформі N8N для того, щоб показати, як це все може працювати. Він відправляє сюди інформацію про те, хто хоче забронювати стіл, номер телефону, всю важливу інформацію. І ось в цьому вікні, тобто як ми відкриваємо Reservable, наш ресторан Marvella, до якого ми щойно телефонували і розпілкувалися з ним. І ось наше бронювання вже змінена, вибачте, трошки не те, вже змінена інформація. Якщо ми відкриємо "редагувати", ми побачимо, що в нас тут указано день народження подруги, що в нас тут указано 8 людей, що в нас тут указано бронювання з 15 до 17 години, не пересаджувати, вибачаюсь, не треба. І що в нас указано столик 1.7. Де у нас столик 1.7? Давайте його знайдемо тут в main hall. Тобто main hall, ось у нас столик 1.7. Ось такий невеличкий ботик. Ось такий невеличкий демо-агент, який може працювати з бронюванням, який може працювати з системою бронювання, який може її змінювати бронювання, який може повністю замінити першу лінію комунікації з вашими клієнтами для того, щоб полегшити роботу як вашим співробітникам, а також її автоматизувати. Тому що йому без різниці працювати вдень, вночі, в дощ чи коли болить голова. В нього не болить голова. Ось така класна штука.
Ось і все. Це все, щоб створити ось такого асистента і під'єднати його до вашої платформи бронювання і отримувати броні в реальному часі, і замість вас буде працювати AI-асистент. Тому заходьте на HAPP, створюєте свого власного хостес, створюєте власний автовідповідач, створюєте будь-яких асистентів персональних для бізнесу, підключайте їх, інтегруйте та отримуйте від цього задоволення. Дякую. Всім пока.